Скла готовий. А тепер ми його спробуємо підірвати. Так, ага, значить, ми тут ставимо наше Т Н Т. І сюди важіль. Так, важіль ми, звісно, заберемо та перевіряємо приблизний радіус вибуху. Ні, боюсь, радіус вибуху цього Т Н Т може бути дуже великим. Але ось е, не хвилюйся, цю всю яму ти коли-небудь закопаєш в житті.
А яма.
Е, ми зараз не через неї хвилюємося. Ми припустимо, добре, буде в нас трішки інший цей тест. Добре, ось так от скло хай буде, ще сюди і сюди. Ну, типу, це буде земля, але ми уявимо, що це все скло. Так, дійсно. Добре, ми ставимо ось сюди наш Т Н Т та detonate. Радіус ми. Ага, все робимо на мінімальний. Краще нам, думаю, буде відійти. І тобі теж, думаю, буде добре відійти. Так, це контрольований Т Н Т.